З Різдвом! Привіт-привіт всім! Мабуть, ми були дуже слухняними цього року, і, зокрема, я була дуже слухняною, і тому Санта сьогодні приніс мені майже десять кілограмів інструментів. І зараз інструментів для керамічної флористики. І тому зараз ми це все з вами будемо дивитися, розпаковувати, ну і, звісно, роздивлятися. Так, ну що, готові побачити, що в мене тут є? Моя малеча теж захотіла вас привітати з Різдвом, і тому ми всі разом вірвалися, але зараз будемо робити розпаковочку величезної посилки інструментів Vainers, катерів від Ірочки. Це наша українська майстриня, яка робить чудові інструменти для того, щоб ми, майстри, які ліплять квіти, могли творити їх максимально реалістично і з максимальним задоволенням. Тому я зробила собі ось такий подаруночок і гайда розпаковувати. Іра навіть мені по-святковому запакувала, тому будемо шуршати трішки. Ух ти! А я листи люблю, це сюрприз. До речі, я до цього відео навіть не робила не розпаковки, не розкривала нічого. Все зараз з вами буду бачити вперше, тому... Ой ти, господи, яка милота, ви погляньте! Засушена гортензія. Дуже-дуже-дуже ніжно, красиво, аж, аж страшно розкривати. І погляньте, яка листівочка. Ай, я таку милоту просто дуже-дуже люблю. А ось це прямо, це стабілізована гортензія. От я не знаю, чи а, хтось цікавиться стабілізованими квітами, мені вони просто дуже-дуже подобаються. Тут неймовірна фактура, і я навіть колись теж пробувала стабілізувати через силікогель, ну там по різним методикам, багато як. Але суть в тому, що це дуже-дуже такий приємний подаруночок, і я буду це зберігати. Для мене це дуже цінно, тому я зараз відкладаю, відкладаю сюди. Тут у мене попереду ще столик. Да, тут моя малеча збирає свої подарунки, хтось збирає ось таку новорічну іграшку мандрагори із Лего. У мене там ще орхідейка із Лего, якщо хочете, теж разом зберемо. Так, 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 так. І тепер гайда розпаковувати. Сьогодні у нас таке домашнє сімейне свято. Ви, як бачите, ми навіть в піжамках, в усьому, тому що хочеться зробити максимально святковим. Доця, дякую. Уже всі тебе побачили. Так, ну що, гайда розпаковувати тепер нашу посилочку. І тут я навіть не знаю, якщо чесно, з чого приступити, тому що, до речі, зараз у Іри є і катери, і вона от прямо мені наборами все попакувала. Я назамовляла, чесно скажу, дуже багато різноманітних наборів, хотіла максимально оновитися. Ух ти, листя ранюнькулися. Ну і давайте я хоч трішечки вам покажу.
Тут фактури просто неймовірні. Ой, господи, в мене прямо аж мурашки, тому що, по-перше, інструменти щільні, з гарного силікону, так як я люблю. Катерчики я вже бачу, що з нормальним ріжущим краєм, тоненьким, так як ми любимо, але дуже розумно продуманий. Я просто не розумію, як це показати на відео, але це дуже класно. І що мені сподобалось, Іра мене почула. Доцінька, добре, дякую. Ірочка мене почула, і вона зробила декілька розмірів різних-різних виробів. Тобто це у мене листя ранункулуса, фаленопсиса бутонів. Господи, вона мені тут стільки всіляких бутонів вон понароблювала. Так, це подаруночок, подаруночок фаленопсиси, бутончики. Я, до речі, фаленопсиси собі на, на січень запланувала. Досінька, будь ласочка. Так, далі брунія. Ой, брунія, це взагалі, я на всі мілочовки дуже люблю. Їх можна, звісно, робити і руками, але коли ми їх в молдах пропрацьовуємо, це ще цікавіше, реалістичніше. Да, все йде наборами, чесно, мені навіть пакування дуже подобається. Вона мені навіть троянду лимонад поклала. Господи, це, пам'ятаєте, такі зелененькі трояндочки, вони дуже фактурні, дуже гарні. Я не втримаюсь, давайте подивимось з вами фактури, тому що я дуже хотіла насправді оновити зараз. Чому я зараз замовила цю посилку? Тому що я оновлюю всі свої інструменти, щоб у мене були українських майстрів максимально якісні інструменти, тому що в мене раніше то збірна солянка була, то інструменти, які не українські були, не будемо казати чиї. І зараз мені хочеться, щоб воно все було чисто наше. І от поступово ці всі роки я собі закуповую. То одна така посилочка, то інша. Ну, ви зрозуміли, наміри у мене на цей рік дуже і дуже серйозні. Так, дивіться, яка фактура. Ну, лимонад, я її колись теж знімала фактуру, у неї неймовірно глибока і сильна фактура. Подивіться, ось, ось таке. Я навіть всі перенюхую, мені подобаються ароматики. От як показати вам, що тут дуже гарна жилована фактура, це краще взяти глину, і на глині я вам буду все показувати. Мене цікавить найбільший пелюсток. Чому найбільше? Бо зараз я там ліплю три троянди максимально величезних. І мені, мабуть, хочеться тепер доліпити ще і лимонад, але в такому великому-великому форматі. От через рожевий силікон фактуру погано видно, і, можливо, в мене освітлення таке. Але насправді ви тільки погляньте, я не знаю, як вам от боком, так? От боком ви бачите. Синочок, будь ласка. Так, ось боком ви бачите, що тут максимально, максимально виражена така, я навіть її фактурою пальчиком відчуваю, наскільки вона жилована. І мені от саме такого хотілося, бо я дуже багато ще ліплю саме інструментів для майстер-моделек, моделей, і мені туди треба максимально, максимально така цікава. І ось ця пелюстка, мені навіть здається, на ній буде ем, шипшину дуже цікаво ліпити, квітки саме. Ем, Подивимось, подивимось, тому що, ну, цікаво взагалі. І подивіться, який величезний набір катерів. Ось тут є теж в наборі. Ну, я, я чесно в захваті. Я в захваті, в захваті. У мене ручки вже чешуться все поліпити. Сьогодні у мене ж вихідний, тому я буду, звісно, що робити? В вихідний я буду ліпити. Тому що я зараз нарешті вже доробила свої хризантемки. В мене там їх вийшло. Я вам як покажу, то це буде дуже, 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 дуже багато всього. Мені навіть хочеться зараз вам вже прям побігти до них, взяти і показати, але я стримую себе, в іншому відео покажу. Так, тичинки. От, до речі, тичинки на інструментах ніколи я в житті не робила, тому що я звикла їх руками робити. Покупних я теж не люблю. Це хіба що якась стилізація або під зефірні квіти, там можна собі по слабинку таку дати і погратися тайськими чи японськими тичинками, щоб, бо вони такі більш трішки реалістичніші. Але от з тичинками не гралась, тому навіть цікаво, буду Ірі окремо писати. І тут така мілочовочка, мені навіть здається, от як би вам давайте теж покажу, мені навіть здається, друзі мої, що ось це навіть під яблуньку підійде. Ось бачите, ось так. І мені так подобається, що вони брендують. Ідем Молц. Ідем Молц. Так, ну це Ірочка, тому я думаю, ви її знаєте. Ой, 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 дивіться, що ще в мене по всій посилочці. Так, синочка, будь ласка. По всій посилочці, дивіться, це як для моєї малявушки. Господи, я отаку скрапбукінговську е, мілочовочку прямо дуже не дам, моє, моє, моя прелість. Так, не дам, не дам, моє. Потім буду ділитися, я собі, звісно, понавибираю те, що мені подобається, ну так і бить, трішечки свої малечі теж подаю, бо ми всі любимо робити теж, інколи бавимося, і блокнотики, і море-море всього. Так, синочка, будь ласка, трішки тихіше, бо, мабуть, людям ми заважаємо. Сенполія. Сенполія, це у мене вже я брала у Іри фіалочку. Насправді це назва фіалки, і у неї дуже гарне фактурне листя. Інструменти, які Vainers я замовляла в попередній посилочці, ми там десь теж розпаковку з вами робили, чи навіть ще перед попередньою, я не пам'ятаю, минулого року, здається. А от тепер я вирішила і катерами побавитися, щоб ще спростити собі роботу. Подарунок до набору Жоржина. От Жоржину я теж подобирала, тому що в мене, дивіться, ось така гарна, гарний листочок. От в мене, до речі, маленького не було, і жоржину, яку ви будете бачити, я частково ліпила отак, просто руками вирізала, так як мені хотілося. Ви погляньте листочок, який, ну просто у мене отакої мілочовочки не було, і прямо хочеться ще якогось, ем, якусь жоржинку поліпити, вони мене не відпускають. Вже зима, час морозники ліпити, час підсніжники ліпити, а я все сижу, жоржини ліплю, вже у мене три чи п'ять сортів їх там зліплено, і мені все мало, і все хочеться, і хочеться. Тому оце прямо я окремо беру на свій робочий стіл. Можливо, чесно, у мене дуже руки чешуться записати для вас майстер-класи.
А, можливо, нехай не по ростовим, а можливо, в композицію ми пару жоржинок із вами зліпимо. Хочу записувати для вас відео майстер-клас, але такого нормального, серйозного гатунку. І тому, чесно, от я захотіла професійні саме українські інструменти, тому що я не хотіла, щоб в відео мелькали якісь інші. І тому зараз в Україні я беру двох майстрів. Я цих дівчат просто обожнюю, і ну, я не могла інакше. Ну, а це доповнення до моєї жоржини, як ви зрозуміли. Тобто жоржину я ліпила на зовсім інших варіантах. Мені навіть цікаво, що ж тут іще є, господи. Я як дитина, я готова це все розпаковувати, дивитись. Я не знаю, чи хтось буде дивитись це відео, але мені буде приємно, якщо ви порадієте разом зі мною. Знову ж таки, інші типи катерів. Мені дуже подобається, що Іра уважно попіклувалася і дійсно тут немає повторок. Вона навіть питала мене, яких майстрів у тебе є, давай, щоб у тебе не повторювалось, щось тобі докомпонуємо. І це мені дуже зімпонувало і дуже класно. Ось такі тонесенькі, дивіться, малесенькі, вузесенький листочок. Це нам потрібно туди більше під верхівочку бутончиків. Нам потрібно різного розміру. Чесно, в цьому році мене на гігантські квіти тягне. Я не знаю, що це таке, але мені хочеться ростових великих квітів, навіть не стільки композицій. Погляньте ось цю красу. Ну, це просто навіть не потрібно нічого показувати, ви і так все бачите. Я навіть не всі розміри брала, у Іри там ще значно більше, більше всього. Я не буду вам кожного, кожного абсолютно показувати інструмента, тому що, мені здається, це нереально. Ви бачите, що коробка там у мене просто гігантюща, і вона, ну, дуже немаленька, м'яко кажучи. І тому тут я і бутончики ще взяла середину, тому що в своїх жоржинках я робила серединки деякі самостійно своїми ручками, деякі я робила ще із своїх інструментів. У мене теж було, я раніше, ви пам'ятаєте, виготовляла інструменти. Ну, але в квартирі це, чесно кажучи, мені не подобається робити, тому отак те, що є, те є. І тому я, мені довелося позбутися цих поліуретанів, пластиків, силіконів, всього. І деякі інструменти я позалишала собі, деякі я завезла в певне місце, бо в мене ще є окремий будинок. Так, а давайте далі. Подару... Так, не... незабудка, ва, ого, яка крупна. А ви бачили, що в незабудки є прожилки? Я ні, я чесно, і такої гігантющої, це прямо Іра мене побалувала. Є меншенькі, але я здивована, я не знаю навіть, як вам показати, я це маю показати. Я не планувала вам цього показувати. Погляньте, в незабудці не побачите, не побачите, ви не побачите, а я це бачу. В незабудці є прожилочки, це перші вайне, перші вайнери, в яких є прожилочки в незабудках. Це от поки ми тут з вами грались, у мене доня вже збігала, перевдяглась, самостійне дитя, що я можу сказати. І вони тут реально крупні, чесно, я навіть не знаю, де вона такі гігантські і взяла.
Але такого набору, ну, в мене навіть від тих майстрів не було. У мене там незабудка була менша, і незабудку зазвичай я на руках вирізала, розкатувала. Ми навіть майстер-клас десь на ютубі є по незабудкам, чи я його сховала, я не пам'ятаю. Ну, якщо потрібно, по незабудкам я вам з задоволенням запишу, і тут до набору є катерчики. Так, так, так. Ну, ви зрозуміли, сьогодні ми всі разом. А, гіпсофіла. Гіпсофілу це я замовила. Чому? Тому що я її ніколи не робила на молдах, але мені стало цікаво, тому що я бачу, що інтернет просто заполонив, що всі трамбують в молди. Ну, я ж не буду виключенням. Тому теж зробила. А, таке брунія, брунія номер три, а тут у нас була брунія номер два. Господи, Іра мене точно балує, балує, тому що... Так, доцінька, будь ласочка, ми записуємо. Так, хвиличку, бо тут хтось дуже хоче показати. Ну, сьогодні просто різдвяний ранок. А різдвяний ранок – це день, коли ми будемо гратися. Он син вже Лего майже доскладував, донька теж хоче показувати вам всі свої іграшки. У них свої розпаковки, в мами свої розпаковки, море щастя та емоцій. Так, а, ну, мені от хочеться більше-більше таких добрих відео записувати і показуватись. Так, все, доця, дякую велике. А, тро, бутони троянди Blossom Bubble. Оце, до речі, теж цікаво. А, бутони троянд я теж завжди руками ліпила, ніколи їх в молдах не використовувала. Я десь там ще один молд замовляла, тому що мені хочеться дуже спробувати. Зараз є спрей троянд. Доцінька, будь ласка, це тьотя мамі подарувала. Це я ціную такі речі, тому я до них обережненька. А, так, далі. Далі в мене нарцисики Аріель. До речі, в мене не було малесеньких інструментів, я все ліпила або на великих, або прокатувала, ем, прокатувала, скажіть, що стеками е, і викатувала булічками, щоб воно було. Але там не було цих прожилочок і всякого такого. Тому я такі малишики собі замовила. І в цьому році я ще хочу дуже багато прикрас особисто навіть собі наліпити. Є в мене така мрія. А, тому що, не знаю, от хочеться, знаєте, виходити на вулицю і нести якесь добро і радість людям, щоб вони, коли бачили мене, вони посміхалися. І нехай, не знаю, воно буде виглядати, можливо, і дивакувато, і, можливо, навіть недоречно в наш час, але хочеться, щоб коли людина тебе бачила, вона посміхалася. Тому я хочу ходити в своїх прикрасах, тому що квіти найкраще піднімають настрій. Замовила ерінгіум, це наш, разом з ягідками і листочками. Дуже давно про нього мріяла, я вже відліплювала, колись теж сама відливала, в мене ще є свої, але тепер в мене будуть всі красиві, всі Ірочкіни. Да. Е, так, у нас показ іграшок теж триває.
О, так, ще, господи, які красиві тільки. Угу. Так, еустома бутончики. До речі, теж еустому я ліпила, еустому дуже люблю в різні як і добавки, і скрізь. Але бутони я раніше ліпила руками. Я не знаю, не хочу сильно там діставати. Але тепер і двохчасні е, інструменти тут є. Давайте я покажу, що таке двохчасні. Е, це більше молди все-таки. Різниця між молдами, Vainers в мене вже є на YouTube-каналі відео, можете подивитись. Якщо хочете ще повторку українською мовою, бо мені здається, там ще іншою мовою було, я з задоволенням зніму. Ось це двочасні Vainers. Дуже класна штука, або двочасні молди, їх правильніше називати. Е, чесно, от для форморобів, миловарів це звична річ. Для нас, керамофлористів, навіть для мене вони незвичні, тому що я звикла такі великі бутони ліпити руцями. Тому побачимо, я відліплю. Ну, звісно, підписуйтесь на мій канал, і ви все-все-все побачите, далі зможете це е, е, бачити в готовому вигляді, що я з цього всього роблю. Далі. О, гладіолус. Ви пам'ятаєте оці мої метрові гладіолуси, які я а, теж робила, і я потім ще заколочок багато робила, букетики робила гладіолуси. А, ті гладіолуси я робила була на своїх інструментах, жовтеньких ви могли бачити, але у Ірочки вони рожеві, а ми, дівчатка, хочемо інколи рожевих, це просто клас. І я вирішила замовити собі її гладіолус, тому що, тому що він у неї дуже фактурний. І, до речі, тут у неї чешуйки воно є, бо я завжди, знаєте, я на повній довірі замовляю, я просто кажу: Ірочка, збери мені так, як я люблю, щоб воно було фактурним, гарним і повним набором. Ви погляньте, це махровий гладіолус, і він буде великий. Ну, ви зрозуміли, я цього року хочу великі квіти, тому що ті гладіолуси, які в мене були мої, я раніше була м- поведена на малесеньких-малесеньких квіточках, і тому я намагалася... До речі, погляньте, ще ось така штука навіть є, верхівка. З таким взагалі я ніколи не працювала, я навіть, ну, побачимо, побачимо, як воно працює. Мені навіть теж цікаво, тому що верхівки я теж ліпила руками по окремій бубочці, окремо це все пропрацьовувала. У мене вже руки чешуться відліпити і нове, але в мене зараз на черзі будуть орхідеї. Наступні у мене морозники, орхідеї, підсніжники зараз в роботі будуть, це вже визначено. Знову, знову краса. Господи, ну, чесно, мені навіть шкода малявам віддавати. Я побачу, можливо, я всій щоденник заберу, бо, або в квітковий щоденник, бо в мене зараз, ну, багато чого на цей рік. Я запланувала дуже багато всього і по квіточкам, тому що я зрозуміла, що чим більше я себе стримую і намагаюся не ліпити, а робити щось більш іншого гатунку, нічого з цього доброго не виходить, тому я більше навіть і не стримуюсь. Так, незабудка в нас вже була частково, це інше продовження. Зараз незабудочка, ось. А це я взяла незабудочки, листя та бутончики.
У мене не було листя незабудок. А, так, до речі, тут у мене і квіточки двох розмірів, все, все тепер є в наших наборах, і я тепер готова навіть на всі квіти знімати майстер-класи, але, будь ласка, напишіть, які б вам хотілося в першу чергу майстер-класи, можливо, подивитися, що б вам хотілося, і будемо працювати. Англійська троянда Джульєта. От на троянди я дуже хочу багато оновочок зробити. Чому? Джульєта – це класика, це ніжність, це англійські троянди, це, ну, не знаю, на оцих інструментах можна багато що зробити, і вони надзвичайно крутезні в роботі. Тут гарні прожилочки, навіть листочок теж відкрився, можна побачити буде. Дуже-дуже-дуже багато класного. Якщо потрібно, я потім оці, оцю всю посилочку можу вам зняти в іншому горизонтальній площині, так як ви звикли бачити ці розпаковки. Але мені здається, що це знову буде години на дві це відео, тому що, тому що якщо я вам буду ще й показувати фактури, це буде дуже-дуже довго. Далі. Я гігантющу собі орхідею фаленопсис. Раніше в мене була моя орхідейка середня, і я дуже часто їх ліпила. Орхідея – це в мене одна з найходовіших була квіточок, саме фаленопсис. Я і ванди ліпила, але вони не настільки ходові. А тут я відірвалась по фаленопсисам. Ого! Я вже по серединці, по бабочці бачу, по метелику цьому, бачу, наскільки я так відірвалась солідно. Тому побачимо, побачимо, але на цей рік я хочу особисто собі поналіплювати різноманітних квітів. І ви тільки погляньте, ось це тільки така ось в порівнянні з моєю, ось моя долоня, а ось квіточка, так? Ну, мабуть, я переборщила трішки з розміром, ну, але я задоволена, як дитина. Побачив. І в мене на противагу до цієї тут має бути ще масюпуська. Ось дивіться, ось такі катерчики розміром. Ну, це так, щоб для порівняння, так? Були ось такі, а у нас тут взагалі всі влізли пелюстки на малесенький-малесенький мул. Тому це я навіть хочу зібрати в один. Мені дуже подобається. Ну, дивіться, це те, що вирізняє Іру. Раніше, я пам'ятаю, теж наших майстрів хоч і брала катери, але вони приїжджали отак скопом, перевалом, якось всяк по-інакшому. А тут Ірочка навіть, вона розуміє крихкість цього товару і підкладочки свої брендові з брендовою лейблочкою зробила. От нібито дрібничка, правда? А наскільки, ну, мені від цього дуже приємно. І ось я вам просто покажу в порівнянні, чи не показувати вам. Тут навіть декілька типів губ вона поклала, бачите? Ой, не оцих, а метеликів, метеликів, да. Тут мені цікаво. Ну, тут мають бути Метелики тут мають бути у мене всі-всі частини, бо я просила наборчиками збирати, але листя у мене буде моє, тому що воно таке лопате, крупне, і у мене були дуже гарні тоді теж зліпки, тому поки лишаю, але на наступні хотілки я собі кладу. Знову двочасні моделі, бачите, розйомні. Ніколи таким не користувалася, спробую, не знаю, що воно таке, потім поділюсь враженнями. Рубінія – це моя особиста хотілка для себе. Ця квітка не популярна. А чому? Тому що це гліцинія. Ви її знаєте як гліцинію, такі звисаючі великі китиці, але в мене тут є місце, куди я хочу, от я зараз навіть на нього дивлюсь, куди я хочу, щоб в мене ці гілки прямо так звисали по таких довгих вазах, і з цих ваз виходили інші височезні ростові квіти. Я подивлюсь, можливо, тюброзу зроблю, а можливо ті ж самі гладіолуси, але вони будуть зверху гладіолуси, а знизу гліцинія звисати, а можливо взагалі якусь композицію з сумішу зроблю. Ну, коротше, в мене вже все. Пішли фантазії, пішли фантазії, спиня... спинятись треба. Бузок. Щось я психонула, ви погляньте розміру лист. Такого в мене ще не було. Не знаю, чи буду я аж такого розміру його робити. Страшно самій. Але фактура бузка, ви знаєте, наскільки в бузка фактура ж майже не видна. І скільки я за нормальним листям не ганялась, у мене не так багато навіть самостійно вийшло зробити якісних толкових е, інструментів. А тут погляньте, я навіть боком вам показую, навіть прямо буду показувати, і все рівно видна фактура. В оцього гігантющого я вже теж бачу величезну фактуру. Так, ви погляньте, ось це величезний. Ну, тобто в порівнянні, щоб ви розуміли. Так? Але фактура просто загадка, я не знаю, де Іра її взяла, тому що листя велике знайти не проблема, а фактурне знайти листя, щоб зняти з нього ці всі прожилочки, щоб зняти з нього всі об'ємчики. Тут навіть об'ємчики ще не така проблема, об'єм можна зняти, а фактуру і прожилочки це дуже-дуже їх важко знайти якісне. Далі, краспедія – це до моїх добавок філерів в букетики. Нарцисик десь там у нас уже був, це ще я чешуєчок добрала. Ну, насправді, мені здається, що на нарцисі чешуйки можна робити і, скажіть, що будь-які цибулинки, багато чого можна зробити. І тут вони достатньо великого такого розміру, тому нехай будуть. Я вже сюди буду, бо в мене місця нема. О, до фаленопсиса у мене оці частиночки були. Так, знову листочок жоржинки, десь у мене вона була. Я просто все люблю, коли воно пофасоване по, пофасоване по кульочках, і тут воно так і є. Це Ірочка мені ще просто впаде. Морозник, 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 це ми, хеліборус. А, як вам? Ну, я думаю, ви розумієте, про що я. Просто я задоволена, бо зараз він у мене буде йти в роботу. Так, це ми вже дивилися. А, мускарята. Ну, мускарята – це наша вічна тема.
Я їх теж робила завжди руками, але вирішила побалувати себе і знову взяла цілий такий набір. Листочки у мене десь були. Листочки десь були, тому я не брала. Гіацинтіще, гіацинтіще, щось таке цікаве. Ну, тут я понабирала багато всього, чого в мене навіть і не було. І чесно, мені навіть цікаво. Ой, і листочок у мене там, он, я дивлюсь, Іра теж поклала. Так, ну все наборами. Гіацинт такий немаленький, ви погляньте. Ну, це сортовий якийсь. Я не знаю, де вона бере ці квіти реальні, щоб заливати, але це щось... От тому мені хочеться їх брати і брати. Насправді, я пам'ятаю, що теж, коли ще заливала, мені знайти було квітку, таку, як я хочу. Я всім флористам виносила мізки, щоб знайти от саме ті прожилки, щоб знайти саме того розміру квітку, яку хочу, ще й з того сорту, яку хочу. Мені їх під замовлення привозили. Повірте, щоб дістати квітку для ось створення такого інструмента, це потрібно докласти стільки зусиль, що ви навіть не уявляєте. Морозник, продовження, пелюсточки, махрові квіточки, катерчики і листя, тому що листя у мене не було. Ще брунія. От у мене, мабуть, цілий набір брунії тепер вийшов. Тепер все є. Троянда, бутончики, оце, мабуть, те, що я вже замовляла, і десь там вона у нас іще є була. І, і дендробіум. Дендробіум я теж вже ліпила, але на своїх інструментиках. А тут, погляньте так, це листочок. Листочок нам дуже важливий. Тут прям так багато всього, не буду навіть розпаковувати окремо. Але мені хочеться дуже самі подивитися. Тут ще ось якісь деталічки, пелюсточки. Так. Зараз ми вже дознімаємо відео, у мене є кому. Погляньте, ось така. Так, ну Різдво воно таке, колядники приходять, тому ось, ось такий дендробіум, дуже гарний розмір, мені подобається, а прожилки ви зараз їх все рівно не побачите, але ви їх побачите, коли я їх відліплю. Тому, хто не зі мною, обов'язково підписуємось. Мега-мега посилка, як вам така скарбничка? Це і для моїх форморобчиків буде тепер краса ним, просто неймовірна, тому що в мене тепер будуть нові майстер-моделі, і я тут набрала саме величезних фактур, все так, як вони люблять. Також буде дуже багато реалізму. Якщо вам цікаво якісь інструменти подивитися, або хочете, щоб я якісь порівняння зробила, чи відеоогляди, чи знову про вайнери, молди, про щось таке записала відео, звісно, ви мені про це кажіть, тому що я готова, у мене, до речі, просто по буску, дещо Ірини вже є, я ще можу допоказати. А, ну, у мене взагалі дуже-дуже багато всього є, тому, дівчатка, можливо, хлопчики зі мною ліплять, до речі, цікаво, чи хлопчики у нас в Україні керамофлористи є.
А ви тоді пишіть мені, що б вам хотілося подивитись в першу чергу, можливо, які майстер-класи ви теж хотіли б відліпити, подивитися. Чи ви навпаки любите майстер-класи, там, де мінімальна кількість інструментів, і вам таке б було б цікавіше дивитися. Одним словом, я буду вдячна за ваші коментарі, за вашу підтримку. Це мотивує і надихає і мене знімати для вас новесенькі відеоогляди, відеоуроки. І я пішла ще більш тепер детально роздивлятися свою скарбничку інструментів. Буду тепер готувати наступні, наступні майстер-класи саме, ой, не майстер-класи, інструменти далі для наступних вже робіт. Мені дуже хочеться зараз морозника відліпити. Думаю, можливо, його і вам на YouTube запишу, а чому би і ні. А, ну, побачимо, побачимо. Все залежить від ваших коментарів. Чим більше активності, тим більше мотивації мені щось для вас записувати. Ну що, гайда роздивлятись тепер більш детально, і я з цієї коробки не скоро вилізу. Тому сьогодні в мене день щасливий, роздивляння, і мій Санта такий молодець, мабуть, я була слухняною дівчинкою, плани на наступний рік ви вже бачите. Ну що ж, з вами була ваша Люда Трихліб, ваше королівство квітів, де буде ще більше всього цікавого, тому залишайтесь зі мною. Па-па!